А ви вже відвідували українсько-вірменську школу MUVSH? Ні? Тоді давайте знайомитись. Школа, що знаходиться на дуже красивій і безпечній території. Розарій, сад, вид на море, дитячий майданчик, церква. Весь колектив піклується про знання та навички учнів. MUVSH допомагає розвивати у кожному учні творчий потенціал, створюючи різноманітні творчі об'єднання для дітей. У MUVSH приділяють особливу увагу вивченню іноземних мов, а висококваліфіковані викладачі та маленькі класи дозволяють кожному учневі проявити себе й отримати знання. У MUVSH дбають про безпеку та здоров'я ваших дітей, тому в MUVSH комфортне сховище, щоб діти могли без стресу відволіктися від тривог, а ви могли не переживати за своїх дітей. У MUVSH правильне та якісне харчування, об'єднання навчальної програми та розважаючих ігор, школа повного дня, навчальні поїздки, літні табори і багато інших переваг. А ви знайомі з MUVSH?